Цибульком. Принагідно нагадую, якщо вам це відео цікаве, обов'язково дайте про це знати. Підпишіться на мій канал, канал Володимира Цибулька, Цибулько Толк і Цибулько ТВ. І з останніх подій ну, мою увагу звернула на себе заява євродепутатки Віоли фон Крамон, яка заявила в інтерв'ю агенції «Інтерфакс Україна», що українська опозиція має увійти до виконавчих органів влади. Цю умову цілком можуть висунути під час надання подальшої фінансової підтримки. Отже, тема 20 травня, вона таки все посилюється і посилюється.
Так і да.
Так.
Так і да. <laughs> Справа в тому, що це не просто 20 травня. І якщо Віола фон Крамон говорила, то вона нагадувала зобов'язання української влади, яке влада підписувала при отриманні кредиту 18,5 мільярдів євро від Європейського Союзу. І там була теза про об'єднаний характер влади, про те, що опозиція має стати на час війни частиною кабінету управлінського. Тобто про це говорилося неодноразово, і Євросоюз наполягав, щоб влада українська нинішня імені Зеленського не займалася продовженням виборчої кампанії 2019 року. Адже влада жила всі ці роки в режимі фактично виборів. Тобто вона забула, що вона не перестала воювати з кожним четвертим виборцем в Україні. Подивімося, як, до речі, симптоматично завершилися для влади Зеленського місцеві вибори. Місцеві вибори влада програла, і фактично серйозної ваги в органах місцевого самоврядування партія не має, партія «Слуга народу». Її цю вагу зробили дещо штучно, тому що фактично Банкова почала давити там на органи місцевого самоврядування, щоб більшостей в місцевих радах без слуги не було, щоб обов'язково там була присутня слуга. Ну, це ж бумерангом тепер повертається до Зеленського і до його кабінету. Але якщо Петро Олексійович Порошенко говорить уже про кабінет національного порятунку, уряд національного порятунку, То дійсно це вже має бути зовсім інший формат. Коли наприклад, військовий кабінет, от приклад Ізраїлю для нас більш ніж показовий, коли трапилося 7 жовтня, агресія Хамас, і вся опозиція була включена у об'єднаний військовий кабінет. Все нормально, мало того, свободу слова не звужували, але ввели обов'язкову військову цензуру. В нас все було зроблено навпаки. В нас обмежили свободу слова, але військову цензуру не ввели.
Володимир, я цього тижня робив ще одне опитування в себе на каналі відносно того, чи мають військові бути присутні у владі. І більша частина моїх глядачів сказала, що це має статися навіть ще до завершення війни. Незначна частина так, але десь 4%, але після війни, і дуже невеличкий відсоток, що їхні військові здібності, заслуги — це не є привід для того, щоб їх включати в війну. Але виходить, що більшість вимагає <coughs> не просто опозицію, а військових до влади. І як з тим бути?
Ну, це правильно. В військовий кабінет мають входити не лише верховний головнокомандувач, але й головнокомандувач Збройних сил, і начальник штабу, і голова СБУ, і начальник поліції, і керівник, ну, от просто в нас поліція і рятувальники, вони всі входять в МВС. Я б на час війни вивів би їх з підпорядкування МВС і зробив би окремими структурами, тому що, наприклад, підрозділи поліцейські, вони в підпорядкуванні командуючого Збройних сил, підрозділи Нацгвардії в підпорядкуванні командуючого Збройних сил. Але ж їх забезпечення, домобілізація необхідних людських ресурсів, це ж ну, окрема їх, так би мовити, місія. Вони ж, центри комплектації зараз належать, ну, підпорядковані сухопутним військам. Тому тут треба, от ми пригадуємо, що, наприклад, влада прийняла окрему постанову про нарощення прикордонних військ ще на 15 тисяч людей. Тому я вважаю, що головнокомандувач і начальник Генштабу як мінімум має входити, і далі в нас же є ще спеціальна служба транспорту. Це така структура, яку треба було б збільшити, до неї підпорядкувати цивільні ну, цивільні інженерні компанії, наприклад, дорожньо-будівельні зі своєю технікою, і змусити будувати оборонні споруди. Цього не зроблено. Тобто влада Зеленського насправді, вона замість зміцнювати потенціал, домобілізовувати техніку, виробничі потужності, створювати можливості для виробництва озброєнь, вона навпаки підвісила велику кількість робочої сили, люди не можуть ніде працевлаштуватися. Дуже багато людей. Це вони робили в надії, що люди швидше підуть на війну, в Збройні сили відмобілізуються. Це неправильно, бо для того, щоб в країні була стійкість, Україна повинна мати якісь свої власні обсяги виробництва озброєнь. Але ж в плані виробництва озброєнь, мені здається, що ця влада навчилася приписувати здобутки приватних компаній собі. От історія із мільйоном дронів – це більш ніж показова історія. От минув перший квартал. Де 250 тисяч дронів, вироблених державою? Нема. Але вони у звітах пишуть ті волонтерські дрони, які постачаються з коштом громадян, вони пишуть у свої звіти, і потім видає держава, що от вона виробила 250. Де вона виробила? А яка роль взагалі держави, крім вставляння палок в колеса приватним компаніям, які на волонтерські гроші будують дрони? Де це? Історія з постачанням, наприклад, інженерної техніки в інженерний батальйон Петром Порошенком, це більш ніж показова. Коли з приватних коштів громадян закуповується техніка, зокрема з приватних коштів Порошенка, жодна із дорожньо-будівельних компаній, які паразитували з 19-го, а потім з 20-го року на величезних об'ємах дорожніх робіт, хочу нагадати, що в 21-му році на дорожні роботи було затрачено десь більше 350 мільярдів гривень, в той час як купівлю озброєнь, по-моєму, 25.
Так.